В цьому випуску Челсі шукає Мудрику заміну, також відома подальша доля українця. Розбираємось, що потрібно Шахтарю для виходу в плей-офф Ліги Чемпіонів. Олександр Зінченко вже однією ногою в європейському гранді. Останні найгарячіші новини зимового трансферного вікна. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Київське «Динамо» та «Шахтар» нарешті проявили себе в Єврокубках та заробили для УПЛ бали в скарбничку таблиці коефіцієнтів. Перед стартом нового формату Єврокубків часто доводилося чути, що він піде не на користь українським клубам через матчі у січні. Адже поки західноєвропейські клуби залишаються в ігровому тонусі, Шахтарю й «Динамо» 7 та 8 тури треба грати там, де зазвичай вони спокійно готувалися до другої половини сезону. Однак реальність виявилась іншою. На двох ці клуби за очками та забитими голами за два матчі в Єврокубках майже повторили ті ж результати, яких восени досягли за 12 матчів. І хоч у Шахтаря мінімальні шанси на вихід у плей-офф, а «Динамо» свої шанси вже давно втратило, командам все одно необхідно перемагати свої останні матчі задля поповнення балів для УПЛ. Також прес-служба УЄФА оприлюднила символічну збірну з гравців, які найкраще проявили себе в турі. Серед них опинився Георгій Судаков, який холоднокровно реалізував пенальті і допоміг своїй команді перемогти Брест. Головний тренер гірників Марино Пушич поділився своїми враженнями після перемоги над Брестом. Ми всі дуже щасливі, було дуже важко готуватися до цього матчу, але ми зіграли дуже зріло і провели фантастичний перший тайм. Єдине, на що я скаржуся, це те, що ми забили лише два м'ячі. У другому таймі ми теж контролювали хід гри і не дозволяли їм відігратися. Ми грали у відмінний футбол, це був фантастичний виступ моєї команди, яким я дуже пишаюся. Дуже важко передбачити, скільки очок потрібно буде набрати, щоб пройти далі. Я радий, що у нас усе ще є шанс на це у восьмому турі. У футболі все можливо, і ми обов'язково зіграємо на перемогу в цій грі проти Борусії. А от головний тренер Бреста Ерік Руа залишився незадоволеним поєдинком. Цей матч можна було зіграти зазвичай добре без паніки. Тим паче, що раніше ми вже досягали успіху в цьому змаганні, але сьогодні я не впізнав свою команду. Нас покарали за власні помилки, були можливості домогтися більшого, обох голів можна було уникнути. На такому рівні помилки не прощаються, ми самі допомогли супернику перемогти. Щодо Шахтаря, то він звик до виступів у Європі. Цього вечора ми відчули не лише комплекс неповноцінності, а й відсутність контролю з нашого боку. Я вважаю, що наша доля була в наших руках, але коли ти погано справляєшся з м'ячем або без нього, у тебе просто немає шансів.
Тепер до трансферних новин. Шахтар офіційно повідомив про продаж форварда Данила Сікана турецький Трабзонспор. За попередніми даними, сума трансферу склала 6 мільйонів євро плюс бонуси. Гірники отримали відсоток від наступного продажу 23-річного українця. Сікан у турецькому клубі гратиме під 14 номером. Нагадаймо, гірники підписали нападника взимку 19-го року з Карпат. Він грав на правах оренди за Маріуполь та Ганзу. В складі гірників Сікан забив 31 гол, віддав 9 асистів у 115 матчах. Чемпіон Західної конференції та третя команда МЛС Лос-Анджелес зробив пропозицію Поліссю щодо захисника Артема Смолякова. Наразі переговори між клубами вже перебувають на фінальній стадії. Фінальне рішення узгодив президент Полісся Геннадій Буткевич. Сума трансферу складе 2 мільйони доларів. Також Полісся зберігає за собою певний відсоток від майбутнього перепродажу гравця. Воротар «Динамо» та збірної України Георгій Бущан близький до переходу в Аль-Шабаб Саудівської Аравії. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. З того, що я знаю, до Суркіса надійшла пропозиція по Георгію Бущану саудівського клубу Аль-Шабаб. Знаю, що це доволі серйозно, більше того, там майже вже узгоджені умови. Український форвард Назарій Русин знайшов варіант втечі з безпросвітної лави запасних Сандерленда. Для 26-річного Русина сезон складається невтішно, всього 162 хвилини за першу команду та жодної результативної дії. Русин близький до продовження кар'єри у чемпіонаті Хорватії. Новим клубом нападника може стати Хайдук, який тренує Дженаро Гатузо. Команда з міста Спліт веде перемовини з Сандерлендом про оренду українця. Підопічні Гатузо мають хороші шанси на чемпіонство в цьому сезоні. Після половини дистанції нинішнього розіграшу вони ділять лідерство з Рієкою. Півзахисник збірної України та Олександрії Іван Калюжний також може змінити команду під час зимового трансферного вікна. У послугах футболіста зацікавлена берлінська Герта. Іменитий німецький клуб давно стежить за Іваном. Сам футболіст за результатами спілкування з менеджерами біло-блакитних також зацікавлений у цьому варіанті. Герта виступає у другому німецькому дивізіоні. У цьому сезоні клуб набрав 25 балів і посідає 12 місце у турнірній таблиці. Дортмундська Борусія звела трансфер Зінченка до пріоритету після того, як не змогла підписати Ренату Вейгу з Челсі, бо гравець пішов у Ювентус на правах оренди. За інформацією The Telegraph, очікується, що українець перейде в Дортмунд до закриття січневого трансферного вікна. Раніше керівництво Борусії розглядало двох кандидатів на роль основного лівого захисника – це Зінченко і Бен Чілвел з Челсі, але їхній вибір зупинився на гравцеві збірної України.
Олександр програв в Арсеналі конкуренцію Майлзу Льюїсу Скеллі, однак останній отримав травму коліна у грі з Астон Віллою, тому Арсенал чекає на результати сканування, перш ніж відпустить Зінченка. В той же час на користь трансферу Олександра в Дортмунд говорить повернення Рікардо Калафіорі з лазарету. А вже за інформацією журналіста Sky Sports Флоріна Плеттенберга, в гонку за Сашка неочікувано увімкнувся Атлетіко, який дуже зацікавлений у підписанні лівого захисника Арсенала. Як повідомляє джерело, мадридський клуб включився в боротьбу та вже також ведуться серйозні переговори. Атлетіко відкритий як до повноцінного трансферу, так і до оренди з зобов'язанням викупу. Сума переходу гравця також становить близько 20 мільйонів євро плюс бонуси. Нагадаємо, українець виступає за Арсенал з літа 22-го року. Відтоді він провів за канонірів 81 матч. Михайло Мудрик може залишитись без клубу через допінговий скандал. Після провалу тесту його кар'єра в Челсі опинилася під загрозою, адже клуб може прийняти рішення розірвати контракт з українським вінгером. Челсі, в свою чергу, почав активно шукати заміну Мудрику. Пенсіонери готуються до того, що доведеться компенсувати втрату українського гравця, та вже зробили офіційний запит у Борусію щодо 20-річного вінгера Гіттенса. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, молодий англієць здійснив прорив у нинішньому сезоні, оформив 11 голів та 5 асистів у 26 матчах. Вінгер виступає на лівому фланзі атаки, тобто є прямою заміною Михайлу, якому загрожує тривала дискваліфікація. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, який з цих клубів Борусія чи Атлетіко найкраще підійшов би для Зінченка.